Чим більше ти працюєш, тим більше грошей.
Мгм.
От щось зараз відгукується, що там?
Я пам'ятаю, в дитинстві завжди так казали, ну, там батьки, там бабушки, дедушки, що, типу, надо много работать, щоб, е, були гроші. Типу, хто багато працює, тот багато заробляє. Отак.
І от давай тепер на них подивимось зі сторони, в чому вони помилились.
Тому що, ну, мабуть, важливо не кількість часу, яку ти вкладаєш в роботу, а якість.
Ну, давай з голови, вона мені розповідає.
<laughs>
<laughs> Так, пройдемось по всім курсам, <laughs> що ми проходили. Ні, ніфіга. Давай дивимось на життя батьків, і у них ось там, от вони жили за цією стратегією. Дуже часто тоді що робили? Спихували на часи, що немає можливостей. А тепер давай уяви, що ти дивишся там прям згори десь і бачиш не лише свою сім'ю, починаєш бачити весь світ.
Мгм.
І тоді навіть у ті часи, поміть, що там батьки не помічали.
Ну, мені про бі- багато можливостей, що, ну, світ великий. Ну, якось засиділись в одному чомусь і не бачиш, що є щось інше навколо, е, там і- інші люди, навіть менталітет, типу, інший.